Вітаю, з вами Alex Mosevych. Сьогодні ми створюємо віртуальну машину. Віртуальну машину з Linux Ubuntu. Натискаємо далі. Ми знаходимося у V M Workstation дванадцять Pro. тридцятидневний пробний період. Отже, ми обираємо Ubuntu п'ятнадцять десять. Натискаємо Enter. Бачимо, що Ubuntu detected. Тобто знайдено і все добре. Натискаємо Next. І тут уже треба персоналізувати Windows. Я пропишу отак, щоб не переплутати свої пін-коди. І I'm trying to... Таке ім'я не може бути введено. Чому? А таке може. Отож, любі друзі, бачимо, що тут можна змінити назву нашої операційної системи, нашої віртуальної машини. Нехай буде Ubuntu. Тут можна змінити, куди її засунути, поставити. Натискаємо Next. Кажуть, що найкраще вибирати двадцять гігабайт. В принципі, можна і так. Натискаємо Next. Все, фініш. І наша операційна система зараз буде створена. Отож, у вікні Library, що означає бібліотека, ми бачимо вже нашу другу операційку Ubuntu шістдесят чотири бітову. І бачимо, як запускається наша е, Linux. Цікаво. Отже, Ubuntu справді запускається. Ця підказочка внизу свідчить про те, що Ctrl-Alt допоможе нам вивести мишку назовні. Тепер ми всередині. Бачите, мишки не видно. Ctrl-Alt і ми назовні. Бачимо, відбувається увімкнення нашого Ubuntu. Такий сіренький екран. От, є перші признаки життя Linux.
Тут можна обирати мову. Бачите, оце, оцей значок кругленький, признак загрузки, завантаження. Оце, здається, признак цієї штуки. Але головне питання в тому, що ми зараз будемо здійснювати інсталяцію, і вони перевіряють файли інсталяції і конфігурації. І as super user, що означає як рутований користувач, тобто як адміністратор. Тут вже змінилося кілька написів. О, щось нове. Такого вовка тут не було раніше. Fast and full of new features. Купа нових фічів. Найостанніший, найостанніша версія Ubuntu зробить комп'ютер простішим, ніж завжди. Тут є тільки трошки крутих речей, щоби е, їх look out for, щоби їх побачити, щось таке. Коротше, вже відбувається копіювання файлів. Знайди більше софта. Скажи папа пошукам у вебі для нового програмного забезпечення. З Ubuntu Software Center ти можеш завжди, ні, ти можеш просто знайти і інсталювати нові програми з простотою. Просто набери клавіатурою in what you are looking for, те, про що ти шукаєш, або переглядай по категоріях, таких як наука, навчання і так далі. Візьми свою музику з собою, каже нам Ubuntu. Ubuntu приходить з вражаючим Rhythmbox Music Player, з розширеним playback, з розширеними можливостями, ну, програвання. Це простий, унікальний. Ні. It's simple to queue up the perfect songs. Тут просто, ну, поставити в порядку чудові пісні. І це працює чудово. Чудові пісні. Ну, добре, перфектні пісні. Це працює чудово з сідішками і а, портативними музичними плеєрами. Ну, тобто ем пе три-шками. So, отаке. Майте радість з вашими фото. Shotwell є Handy Photo Manager, який готовий для ваших гаджетів. Підключіть камеру або телефон, щоб перенести ваші фотографії. Потім це легко ділитися цими фотографіями і так далі, і зберігати їх у безпеці. Якщо ви почуваєте себе креативно, ви можете спробувати багато фото-апсів з Ubuntu Software Center. А копіювання файлів вже на майже половину дійшло. Робіть багато вебу. Ні, робіть багато у вебі. Чи для вебу? Ні, у вебі. Ubuntu включає Firefox, веб-браузер, який використовують мільйони людей навколо світу, і веб-аплікації, які ви будете використовувати, такі як Facebook, Gmail, наприклад. Може бути приліплені, такі аплікації можуть бути приліплені до вашого десктопу для швидшого доступу, як і апси на вашому комп'ютері. Також тут є все, що вам потрібно для офісу. LibreOffice – це безкоштовний програмний пакет офісу. Доступ для всіх. Серцем убунтської філософії є віра в м- комп'ютеризацію всіх. Computing is... А, що комп'ютери є, мають бути доступні для всіх, коротше кажучи. З продвинутим доступом до, ну, до різних фіч і опцій, щоб змінити мову, колір схеми, розмір тексту. Ubuntu робить computing простим. Хто будь і будь-коли, хто б ви не були, коротше кажучи. Офіційна документація covers прикриває багато е, з найбільш поширених, тобто дуже багато про Ubuntu. Чи як? Ні, типу розкриває багато інформації про Ubuntu. Це м, доступно однаково онлайн і через Ubuntu Help ем, в системному меню. В Ask Ubuntu ви можете запитатися і знайти імпресивні колекції з уже запитаних речень, скажімо так. Підтримайте. Підтримка є Support in your own language may be provided by your local community team. Mm. Підтримка вашої мови може бути здійснена через ваш локальний ком'юніті групу. І for pointers to other useful resources, please visit community ubuntu dot com, help information або ubuntu dot com support. Як ми бачимо, ще трішки залишилось і вже буде кінець. І от, власне, ми підійшли до саме інсталяції системи Windows. Щоб ви знали, на українському Ютубі, я принаймні ще не стикався з таким, щоб десь було розповідь, як інсталювати Ubuntu чи взагалі будь-який дистрибутив Linux українською мовою. Можливо, я помиляюся, і у ваш час це вже доступно. Але все ж таки, як то кажуть, заслуговує лайк, чи не так? <laughs> За розповсюдження українізації. Конфігурують A P T. Інсталяція доволі довга, ці файли особливо, а хоча це вже п'ятдесят перший. Тепер вони сканують локальні папки і знову просять зачекати. До речі, якщо вам цікаво, що власне саме відбувається, то можна відкрити і переглядати, що саме відбувається. Як ви вже могли побачити, я це все добро встановлюю на віртуальну машину VMware Workstation. І воно, звичайно, набагато простіше, хоча, в принципі, майже однаково, як і на реальну машину ставити. Ось таким чином ми відкрили, і так само можна і закрити. Оце вікно консолі, де усі операції по порядку показані. Тепер, власне, розпаковується Office, а тепер Python для Офісу. Це, до речі, найостанніший дистрибутив Linux Ubuntu п'ятнадцять нуль чотири, наскільки я пригадую. Найбільшою перевагою Linux є те, що він повністю безкоштовний і розповсюджується за такою ліцензією, за якою ви можете роздавати його всім своїм друзям безкоштовно. І це буде офіційно, і ніякі закони вам тут не забороняють нічого поширювати. От уже така година. От, і що там відбувається? Попередньо заінстальовані пакети, які він відновлює. Ще трохи. Так, він побачив якусь звукову карту. Каже, окей. Тепер ще мільйон різних речей побачив. Ми бачимо, що перезавантаження відбувається. І вже має бути завантаження, власне, Ubuntu.
От. Підсумовують кеш драйву, враховують блоки, файли. Кажуть, що S M Bus Host Controller не ввімкнено. Це для того, щоб знову не почалася інсталяція наново. Заново. От таке вони здійснюють. Бачимо, з'являється мишка, треба ввести свій пароль. Бачите, це звук Ubuntu. Ми ввели пароль, але треба натиснути Enter, на відміну від Windows. Тут вони трошки випередили, випередили Ubuntu. Бачите, це Ubuntu не так, як я казав, п'ятнадцять нуль чотири, а п'ятнадцять крапка десять. Взагалі супер нова. <laughs> Так би мовити. Windows десять і Ubuntu п'ятнадцять десять. Цікаве порівняння, поєднання, чи не так? Так, тільки мені для того, щоб по Windows пошастати, треба на нього натиснути. О, бачите, це признаки десятки на лице. Так, дивимося, що наш Ubuntu чогось довго завантажується. Там він всі автоматично VMware поставив автоматично усі драйвери, усі характеристики для віртуальної машини. Тому я не знаю, скільки оперативної пам'яті він поставив, а скільки інші характеристики. Отже, чекаємо, поки він завантажиться нормально. Перші признаки нашого Linux. Спробуємо увійти в інтернет. Firefox для цього нам послужить чудовим браузером, яким користуються мільйони. Отже, Linux, відповідай. Linux відповідає повільно. Хм. Хм. Отож, Linux нам відповів, і ми зайшли в Ubuntu Google. Що далі робити? Далі треба оновитися, якщо це так. Ну, якщо ви хочете, а можете і не оновлюватися, в принципі, це остання версія, тому я оновлюватися не буду. А вас я попрошу, якщо це відео сподобалося, якщо ви за українськ-, за український контент і взагалі за українізацію людей світу, <laughs> жартую, звичайно, то ставте лайки і підписуйтеся на канал. Для вас говорив і створив це відео Alex Mosevych. Дуже дякую за увагу. Підтримую українське. До зустрічі!